1000 шедеврів, знятих на смартфон. У Києві пройде фестиваль мобільного фотомистецтва. На виставці зібрані роботи професійних фотографів та любителів, що, власне, зняті на гаджети. Ну, а також впродовж місяця проходитимуть майстер-класи. Які саме, ну і де, розкаже наша Ніно Тодо. Вона побувала на цій виставці, передпоказі її, і ми вже зараз з Ніно на зв'язку. Ніно, я вже бачу роботи за тобою, якщо це вони, вони фантастичні, але розкажи подробиці, чи і я зможу опанувати це фотомистецтво гаджетом.
Вітаю, Сергію. Ну, принаймні, ти можеш взяти участь у майстер-класі, де тебе навчать опановувати це мистецтво, але насправді це дійсно фотографії неймовірні, як ти сказав, і важко повірити, що вони зроблені на смартфон. Для себе улюблену я обрала, зараз стала я поруч з нею на цій фотографії. Військовий, я так зрозуміла, у соборі, у церкві, і він так дуже символічно повернувся якраз з передової і прийшов зараз до церкви, просить у Бога благословення, просить захисту для себе, для своїх побратимів та для усієї України. Загалом з тисячі фотографій обрали 150 найкращих, із цих 150 ще оберуть переможця. Переможців буде два. Першого оберуть професійне журі, а другого оберуть глядачі.
Дуже важливо мати можливість помічати красу. У кожній миті бачити, що життя продовжиться. Мабуть, це найголовніше, бо маємо виходити трохи свідомістю з того жаху, з того пекла, де ми знаходимося.
Це мені подобається ось, можливо, тому що весна, все, що ось таке зелене, красиве теж. Але і там є теж деякі, знаєте, такі макро роботи, які, якщо їх збільшити, вони теж дуже-дуже круті. І що цікаво, що люди заходять, вони потрошку щось дивляться і вже потрошку sold, sold, sold продається.
Голосування відбуватимуться за QR-кодом, який розміщений під кожною фотографією. Тобто, приходячи на цю виставку, ви бачите фотографії, під неї QR-код, і можете її відсканувати, і вас перекидає на офіційний банківський рахунок добровольчого мобільного шпиталю. Тож кожен охочий може просканувати QR-код, ввести номер улюбленої фотороботи і паралельно зробити ось такий от донат для наших військових.
Гроші йдуть не потім, а одразу. Тобто, коли людина сканує QR-код під вподобаною роботою, вона одразу переходить на сторінку, яку створив, власне, ПДМШ, і одразу донат напряму йде на їхні рахунки. І коли ми будемо визначати переможця і оголошувати його 18 червня за місяць, ці, власне, дані, хто зібрав найбільше донатів, нам передасть напряму фонд добровольчого шпиталю.
Через руки наших медиків-добровольців за ці 12 місяців пройшло 17 604 пацієнта. Це значить, щонайменше, кожен десятий поранений на якомусь етапі медичної допомоги зустрічав ПДМШ. Ці гроші просто будуть конвертовані в життя чийогось сина, чийогось чоловіка, чийогось батька.
Власне, через місяць оберуть цих двох переможців. Ну а поки тут відбуватимуться майстер-класи. Майстер-класи з фотографування, з позування, а також для тих, хто любить вести інстаграм та показувати гарну їжу, вас також навчать, як гарно знімати страви. Ну і окрім того, ну взагалі, щоб взяти участь у цих майстер-класах, треба зробити організаційний внесок від 400 гривень. Майстер-клас триватиме приблизно 2 години. Це в торгівельному центрі за вулицею Степана Бандери, 23. Проходитимуть вони щосуботи, тому кожен охочий може долучатися. А кожен, хто просто захоче зайти до цієї виставки, вхід вільний, можете приходити, відскановувати і таким чином допомагати нашим військовим. Тому, Сергію, якщо хочеш навчитися, щосуботи бери собі вихідний, щоб навчитися фотографувати, щоб навчитися позувати та знімати їжу, яку тобі готує дружина.
Ну, я тобі скажу так, Ніно, що з вихідними простіше, а не з сніданками чи обідом від дружини. <laughs> Дякую тобі. Тим не менш, навчитися фотографувати – це завжди класно, і особливо в такі часи, коли історію треба, ну, якби фіксувати. Ніно Тодо розказала про майстер-класи і про виставку, на яку ви так само можете завітати і подивитися про мистецтво, яке створене за допомогою стільникового. Друзі, це фантастично.